Всім привіт, друзі! Покажу вам зараз дозиметр Мастер 1. Буває ось таке, що дозиметр БУ, от номер цього серійний. Ну, з цієї сторони він ідеально новий, без царапинок, як бачите, без потертостей, не користувались. А можливо навіть, да, повністю, ну, виглядає як новий. Напевно, дійсно ним не користувались. Навіть тут, дивіться, немає царапин, потертостей, але неправильно зберігали і екран почав покриватися чорними плямами. Але проблем в цьому немає. Видно, всі цифри видно, не заважають. Зараз покажу, вмикаємо прилад. От я встановив, дивіться, який ідеальний корпус, як новесенький все. Нові три батарейки LR43 встановив, маленькі. От, вмикаю прилад і дивимось. От, нажимаємо кнопку Push, щоб обнулити інформаційне сміття. І, як бачите, цифри не закриваються взагалі, а дуже чітко все видно. Не заважає це. Так, батарейки трошки реально розряджені. Ой, завищену напругу мають. Так, ну от. Ну, батарейки достатньо порухати, якщо не так, то порухати можна наждачкою зачистити контакти, бо вони реально за 30 років там окисляються самі по собі від повітря, щоб нормально вони контактували, батарейки, і щоб нічого не глючило. От, як бачимо, рахую, давайте заміряємо природній фон тут навколо, натискаю. І от міряємо. Так, ми тут джерело заберемо. Бажано робити три заміри і середнє арифметичне прикидати собі в умі. І покажу зараз, як <coughs> реагує на джерело радіації. Ось заміряли навколишній фон. Зараз почекаємо, поки СЧ перестане блимати.
От, 19 гамма-квантів летіло за 36 секунд. Це 19 сотих мікрозіверта в час, як написано в дозиметрі. Тепер підношу ЖС-19 до фільтру, запускаю спочатку, підношу радіоактивний предмет і дивіться, як побігли цифри. Зразу за 30 перевалило. От. Цифри побігли. Радіоактивне джерело ми знайшли легко. Бачите, 162. А природній фон більше 30 не піднімається. Ось так. Все, забираю. От, ще раз натискаю, давайте покажу. От. Де природній фон, підношу радіоактивний предмет. От, цифри зразу побігли, повалили, ось так легко все знаходиться. Якщо більше 30, то значить предмет радіоактивний. От. І ще бажано, щоб батарейки, коли нові ставити, я от вставив, розрядити їх, ну, годину, ой, один день ось так вимкнений дозиметр хай буде, щоб вони трошки просіли. Бо в них трошки в китайці роблять неточні, завищена напруга. Ну, це показав, зняв. Все. Важить десь грам 60, менше, ніж телефон розміром. Поміщається в кишеню, екран по центру, маленький, дуже важко розбитий, захищений зі всіх сторін пластиком і втоплений всередину, і тут пластиком випукле таке. Дуже надійний, класний, супер. Обожнюю просто ці дозиметри, чудові. І самі дешеві у світі за всю історію людства, відколи існують дозиметри. Все, всім до нових зустрічей.